Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Дозвольте показати вам сьогодні сирну шапочку для м'яса або для котлеток, або для овочів, яка не розтікається. Нам знадобиться одне яйце, одна ложка кукурудзяного крохмалю, дві столові ложки майонезу, само собою спеції, сіль, перчик. І, звичайно, якийсь сир, бажано два вида, наприклад, моцарелла і гауда, ну що у вас є, який ми просто натираємо або нарізаємо, перемішуємо та й перевіримо після запікання, чи справді наша шапочка буде на м'ясі запікатися, чи таки розтечеться. В духовочку на півгодини, духовка вже розігріта на двісті, засовую і зменшую на сто вісімдесят. Дивимося, друзі, усі шапочки на місці. Зараз покажу поближче вам. І навіть ананас не помішав їм, і навіть з баклажана не сповзли. Дивіться, яка краса. Висока, хороша шапочка така нарядна, тепленька для м'ясця. Дивіться. Рецепт перевірено, отже, можете сміливо його готувати.